Доброго дня. Привезли ось таку Tesla. Вона вже в мене була в ремонті. Я питаю, коли? Та 3 роки назад. Це мій номер телефона починається. Питаю, що сталося. Та дощ був, щось залишили, щось капнуло, потім включили, і вона шваркнула. Ну, не думаю, що це від дощу, бо сюди вода не попала. От, так що будемо дивитися, що з нею. От, зараз зніму кришку, подивлюся. Ну, 3 роки проробила, і то нормально. Чесно кажу, я не пам'ятаю цю Tesla, не пам'ятаю, що я тут робив. Тут таке враження, що нічого не робилося. <laughs> Питається, а за що ж я тоді гроші взяв? Ну да. Ну да, не знаю за що. Мабуть, за те, що тільки подивився, чи що? Та ні, щось робив, але не знаю що. Дивіться, все так неначе нормально. Да, щось підванює таким. А чим підванює? Не можу сказати, де воно і що підванює. Зараз буду обдзвонювати. Так, діоди. Видно. Діоди видно. Нормально. Транзистори. По драйверу падіння 0,28 по переходу. От вам і результат. Транзисторів нема. От і все. Тут 0,49 падіння. Тут вообще по нулям вибито. Все по нулям. Тут 0,76. В общем, проблема. Треба міняти транзистори. Підготовив до випайки транзистори, <clears throat> зняв радіатори. Тут припоїв трошки прихватив. І ось замітив в драйвері, бачите, резистор, діод згорений все. Так що драйвер треба повністю пересипати, дивитися, що там з трансформатором. Транзистори дзвоняться. По переходу, ну, по затвору. По затвору теж.
От і все. Ось під цим діодом плата вигоріла. Все. Це тут треба до чистого оцю гарь видерти. Будемо робити. Так, перевіряємо цю Tesla, все зробив. Вмикаємо так, струм на мінімум. Вімкнуло, все нормально. Що там? Ого, 90 вольт. Холостий хід, дуже класно. Так. В захист пішла. Трошки струму більше. О, регулюється дуже добре. Так. Тепер вона буде почувати себе трохи краще. Так, 160 ампер, десь 170. Чому? Бо я тут поставив не два транзистори, як було, а 4 транзистори. 50 GR22. Їй буде дуже весело тепер. Так, перевіряємо, як вона палить. Струм мінімум. Запалює нормально, в принципі, чуть-чуть більше. Клас. Так, струм на середину. Де воно тут? Ну, десь так. Воу! Та буде жити. Струм максимум, а ну-ка. Ух! Жарить. Норма.